Всім привіт, з вами Liza Pai! І сьогодні ми поговоримо про те, як я взагалі попала в інтернат, скільки років я там прожила і причину того, чому я попала в інтернат. Ви зацікавлені? Тоді погнали! Отже, я народилася в селі, маленьке село. Е, у мене є брат, який на два роки старше мене. І виходить, коли мені було п'ять років, а моєму брату сім років, ми ще жили в селі, е, до нас приїхала санстанція. Я вже е, точно не пам'ятаю, як е, правильно вона називається. Знаєте, коли приїжджають, приїжджають в школу лікарі і перевіряють дітей. От, приїхала оця санстанція, е, вона щось там пару днів мала бути в школі. Е, Замічу, що школа була єдина на все село. Одна школа, у нас, так, у нас маленьке село, я тоді всіх знала, зараз, звичайно, я нікого не знаю, але тоді я всіх знала. У нас було маленьке село, ми бігали з братом, гуляли. Е, так от, в день, коли приїхала санстанція, е, я не знаю, чи то мама знала наперед, чи ні, е, вона нас з братом забрала, ми в школу не ходили. Забрала, і ми побігли в лісок. Ну, знаєте, в кожному селі, напевно, є такий невеличкий ліс, або полісся, як воно там називається. В общем, ми бігали десь до обіду, потім обідом вернулися додому, бабушка плакала, думала, що нас вже забрали, але нас не забрали, тобто все було нормально. На наступний день ми все ж таки пішли в школу з братом. І виходить, ми пішли в школу, там ще досі була оця ось санстанція. Нас перевірили і все, захотіли забирати. Е, получається, ми ж тоді не знали, тобто, ну, уявіть собі, да, вам чотири-п'ять років, і вас забирають, типу, говорять, ви поїдете з нами. Ну, ну щось типу такого, да? Тільки, звичайно, вони були пом'якше. І е, нам, типу, говорять, ви поїдете з нами. Брата взяли на руку. На, е, ну, знаєте, ну, як обичну дитину на руки взяли. Е, я щось побігла, е, побігла по сусідам, здається, типу, говорила, що мене хочуть забрати, там, ну, це мама сказала, типу, типу мама каже, е, біжи. Це, оце представте, я ще в свої роки пам'ятаю це. Говорить, типу, біжи там до дяді того, то, типу, погукай його. Е, я бігала, гукала всіх, е, але все-таки нас забрали. Е, нас посадили в машину, е, оцю ось, знаєте, машина скорої помощі. В оцю машину посадили, там ззаді таке було віконечко, і виходить, коли ми їхали, за машиною бігала, бігла мама. Тоді ми прям дуже плакали, прям дуже плакали, бо ми не розуміли, типу, чому нас забирають, тобто, ну, причину, саму причину.
От ми прям плакали-плакали. Е, нас потім відвезли в сахарний завод. Це так тоді назвався дитячий будинок, але зараз я не розумію, чому він так називається. Тому що, по ідеї, коли ви чуєте сахарний завод, то що у вас асоціюється? Завод, в якому виробляють цукор, правильно? А тоді це був якийсь такий дитячий будинок. Ми там пробули, я не пам'ятаю скільки, десь, ну, місяця три або півроку, десь так. Е, от, до нас один раз приїжджала е, мама з бабушкою. Один раз тільки, і все. Потім нас відвезли в лікарню. <clears throat> Я цього теж не розумію, типу, чому нас відвезли в лікарню. Е, у нас була двохмісна палата. В палаті, е, ну, був, типу, свій душ, туалет. Е, от. <laughs> Я ще пам'ятаю, нас кормили вівсянкою, а ми з братом так не любили цю вівсянку, що це просто ужас був. І ми виливали всю вівсянку в унітаз. О! А потім цей унітаз стік, і ми втихаря <laughs> витирали підлогу, щоб ніхто не замітив, що ми виливаємо туди вівсянку. От. Е, поки ми були в лікарні, в лікарні, виходить, були грати. Типу, я не знаю, щоб не втікали. Це, або це було тільки на першому поверсі. Були такі грати, тобто вікно відкривалося, але були грати, типу, просто б не виліз. От, і до нас приїжджав дядько, це рідний брат по материнській лінії, приїжджав до нас, е, купував нам такі всякі смаколики, там сухарики, що то таке. Е, от, коли ми побули в лікарні, а, і ще хочу замітити, що е, ну, нас не тримали в лікарні, тобто нас виводили, виводила медсестра на прогулки, там, на двір, тобто, ну, ми не були, типа, у в'язниці, що то, типу, такого, тому не надумайте. От, після того, як ми побули е, в лікарні, теж я не пам'ятаю, десь теж три місяці чи півроки, за цей час мене брат навчив читати. Мені було п'ять років, а мене брат навчив читати. Я вже могла, я вже знала всі букви, типу, е, і як е, читати по складам. Тобто, тобто я не, ну, не швидко читала, але взагалі хоч якось та читала. Е, і ось нас забрали вже в інтернат. Е, приїхала машина. Я не знаю, як там все оце робилося. Приїхала машина, е, нас забрали в інтернат. І пішли ми до зауча. Я не пам'ятаю, ми, ми пішли в якусь кімнату. Е, я щас пам'ятаю, так як я виросла, та кімната, там взагалі кабінет зауча. От. А чи то був зауч чи ні, я не пам'ятаю. Е, ми пішли до зауча, е, вона нам дала книжку. Ну, тобто ми, ми познайомились, то все було добре. Е, це було на наступний день, після того, як ми приїхали. Тобто ми приїхали, нас поселили в корпусі, І цей. І на наступний день, типу, коли ми там поїли, ми пішли оце до завуча читати, тому що вона повинна визначити, в який клас нас е, відводити. От. Так як мене брат навчив читати, на той час п'ять років в перший клас не ходила, на той час п'ять років це е, був дитячий садочок. Або яслі, чи як воно називається. Типу, знаєте, в дитячому садочку ходять три чи два роки. От, і це був, типу, останній рік е, в дитячому садочку. Тому що я, коли була в селі, я була в дитячому садочку, а брат був в першому класі. От, і зараз ми оце приїхали, ми читали, вона дала нам якусь там книжечку, типу букварика або що, і ми читали, і виходить, мене приділили в перший клас, а брата в другий клас. От. Е, і так, наступне, е, як довго ми були? Ми в інтернаті можна рахувати все життя. Тобто, ось брат, він е, приїхав в інтернат зі мною, коли йому було сім років, а мені було п'ять років. Або на год молодше, мені чотири, а йому шість. Я справді не пам'ятаю, тому що, ну розумієте, я була мала, що я можу пам'ятати. Я просто пам'ятаю, пам'ятаю, що я була з першого класу, а брат з другого. Е, от, ми приїхали в інтернат, і ми жили в інтернаті, е, виходить, до випускного. Випускного класу, тобто до десятого. Е, виходить, е, тоді ще була у нас така програма, що е, дев'ятий клас, саму програму дев'ятого класу розтягували на два роки. Тобто ми хоча закінчили десять класів, але ми закінчили по програмі лише дев'ять класів. І після цього ми поступали в, в коледж там, або в університет, куди ми там хотіли. От, і так, як і, так і я. Тобто я з першого по десятий клас і поступила далі в коледж. Е, і так, на протязі всього життя в інтернаті, це в когось ремонт роби, робить, робиться, не звертати увагу. Е, і так, на протязі всього життя в інтернаті, е, виходить, до нас приїжджала мама, дядько, бабуся, дідусь. Тобто приїжджали, от бабуся і дідусь, вони приїжджали лише один раз, а от мама і дядя, вони приїжджали частіше. Але все-таки нас не віддали. Я не знаю, чому не віддали. Е, можливо, мама не захотіла брати, можливо, в неї не було умов. Е, нас не віддали, і я про це не жалію. Тобто, е, я не знаю, напевно, зараз подумаєте, та Ліза, це ж твої батьки, да? Типу, це, це ж твоя мама, як можна не жаліти? Якщо хочете дізнатися, чому я не жалію, подивіться наступне відео, яке я викладу. Тоді ви зрозумієте. Надіюсь.